Він полюбив потоки світла з неба, вонливі форми відблизьких фасаду храму. Чим довше тіні різьбили каміння, тим довше вражений стояв мене завмерше. І хвилювала кожна тінь, і в кожнім блиску шпиля які шалені, неймовірні переливі світла, коли заходить з волі Бога сонце, смеркання, морок, ніч. Все ближчі відстані, все менша чіткість. А потім зворотній вхід, зітерта тінь, ескіз зі світла, Божественно шипоче сонце, за найдрібнішим рухом слідує мене своїми фарбами, спиняє і вивчає освітлення, яке набуло форми осяйних покровів фасаду кафедрального собору, читаночих хмарин, багрянець бурі. Колихання трав від вітру і безтурботність лілі, яких піймало скло й утримує назавжди, аж допоки, коли якась душа, Блукаючи в тумані, зупиниться, погляне й скаже: Мене увіковічнив їх, світанок, полудень, смеркання й шепіт ночі. Моне промовив Богу: хай буде світло, і стало світло!